Коли за тисячі кілометрів кочівник бачить твою статуру. Удень і вночі чує твій голос застережний. На гостину не приходять із холодною зброєю. У гостині дякують господарю за щедрість, а не кладуться спати біля перс не своєї жінки, не грабують затишні лелечі гнізда, не вимахують стягом чужинця. Промовляють молитву гостинного дому, рушники читають, не обливають вином і прокльонами, дарують на згадку свої амулети, не зводять капищ у не своїй господі. Кочівник має гострий слух і далеке око. Він уляже твоїм наказам і ритуалу, він пригоститься біля твого столу чи пройде повз нього, коли вщує, що лелечі гнізда захищені словом. Диви, живі кордони Богополя й Голти. Чому кочівник озброєний, не безборонний? Він мовить нахабно, цей погляд звисока розводить багаття над лелечим обширом. Усі ваші укріплення їм слугують заслоном от стихії і гніву колись розграбованих прапрасусідів, од їхніх суддів і чесних законів. Де ж ви, живі, українські кордони?